Усіх вітаю! Сьогодні я вам розкажу історію однієї жінки, біженки з України. Ми не знайомі з нею особисто, але вона особисто мені розповіла цю історію. Я дізналася, що в неї є певна проблема, я запропонувала їй поговорити на цю тему, і вона мені щиро розповіла свою історію і дала згоду на те, щоб я розказала її в своєму відео і опублікувала на каналі. Її мета – попередити всіх українців, які збираються їхати в Данію з дітьми, про те, що може статися, і вона поділилася своїм досвідом. Ви знаєте, що я допомагаю людям, я роблю це абсолютно безкоштовно, бо я відчуваю бажання і потребу підтримувати людей, бо я дуже емпатична людина, мені хочеться підтримати інших людей, тому що я знаю, наскільки важко життя біженця за кордоном. Тож історія така. Ця жінка сама з Маріуполя, вона там народилася і все життя жила. Після початку повномасштабного вторгнення вона ще місяць перебувала у Маріуполі, в неї є дитина, хлопчик вісім років. Чоловік декілька років в неї загинув, і вона сама каже, що в неї була тільки старенька бабуся і більше ніяких родичів не було. Звісно, той місяць в Маріуполі вона описує як пекло. Вона не вдавалася в деталі, тут важлива ця історія трохи про інше. Звісно, вона в якийсь момент вирішила виїжджати з Маріуполя і рятувати свою дитину. Це був довгий шлях. Спочатку вона виїхала, там вона казала, до Польщі, потім вона до Києва виїхала, ну і, і якимось певним чином вона потрапила у Данію. Ну, вона казала, що вона списалася з волонтерами з Данії, вона їх знайшла, і вони її, їй допомогли приїхати у Данію і поселили її із сином у прийомній родині, родині, яка їх прийняла. Вони там жили місяць, доки чекали рішення від міграційної служби. Так теж можна робити, тобто, щоб не їхати в табір для біженців, можна жити або у родичів, або в якійсь сім'ї датській, яка, ну, забажає вас прийняти у себе і допомогти. Отже, вони прожили там місяць, їх потім їм дали дозвіл на проживання і, від, ну, і залишили в тій комуні, в якій вони і жили, і відправили їх, приселили до гуртожитку. Вона каже, що в гуртожитку їм було дуже складно. Я чому це так детально розповідаю? Щоб ви просто уявили стан цієї жінки, тобто, що вона пережила і з яким вона вже, з якою травмою вона вже приїхала у Данію. Вона сказала, що я вже розуміла, що в мене є проблеми з психікою, і я одразу пішла до робітників комуни і попросила допомоги. Я сказала, що мені потрібен психолог, лікар, мені потрібна допомога. Вона багато разів про це казала і просила. І поки вони жили в гуртожитку, вона, ну, звісно, вона казала, що їй теж було дуже важко. Ну, в гуртожитку, в принципі, будь-якій людині важко, а тим більше Тій, яка приїхала з такого пекла, яке було в Маріуполі, і вона каже, що люди, з якими вона жила у гуртожитку, були агресивними, і вони ображали її і її сина. А ці люди – це, власне, інші українські біженці. Про що я й казала у своїх попередніх відео, що є така проблема, що біженці, люди, взагалі українці одне до одного ставляться дуже погано. І замість того, щоб підтримати одне одного, ну хоча б як мінімум не буль, не булити, да, і не виливати якусь агресію, ну хоча б просто не чіпати людей. Але от є така проблема, і жінка знову-таки це підтверджує. І я сама на власні очі теж таке бачила. Отже, повернемося до історії. Ну, я покажу це до того, щоб ви зрозуміли, наскільки їй стало ще важче морально. Да? І так було важко, і було ще важче. Вона каже, що дитина також була дуже нервова. Місцями деякий час також дитина була агресивна, там могла кинутися на неї там, і так далі. І в який момент, в якийсь момент дитина пішла до школи і сказала, що мама її чи то вб'є, чи то вдарила. Таке. А в Данії з цим дуже суворо. Я вже розповідала в одному з попередніх відео, що я вже чула таку історію, як один хлопець теж, ну він був старший, теж в школі він сказав, хоча його побили взагалі-то однокласники датські, і він просто такий був, стояв нервово, чи то він плакав, стояв в коридорі, і йшла повз директорка школи, і підійшла до нього і спитати, що сталося. Він сказав, що його побили однокласники, і просто він якось упомянув, скажімо так, скажімо так, що його там б'ють батьки вдома. Але директорка, вона запам'ятала не те, що його однокласники побили, а вона саме вчепилася у цю, у цю фразу, що його побили батьки. Ну і згодом я розповідала цю історію, і згодом цього хлопця вилучили з цієї сім'ї, і де він зараз, ніхто не знає. Так от, ця жінка розповідає прям таку ж саму історію, що її син сказав, що вона його вдарила. І це вже не важливо, чи то була це правда, чи ні. Я ні в якому разі не виправдовую насилля, але ми не знаємо, в якому стані була ця жінка і цей хлопчик, і могло бути все, що завгодно. І вона каже, що вона його не била. Ну, хлопчик міг це, ну, не те, щоб придумати. Ну, ви самі розумієте, коли діти щось іноді фантазують або щось, ну, скажімо, преувеличують, да? І робітники комуни вчепилися от за цю ситуацію, і почалося розслідування, навіть була поліція, і поліція, навіть, жінка каже, що поліція довела, що вона його не била, але все одно Було прийнято рішення вилучити хлопчика з цієї сім'ї, ну а сім'я – це жінка і цей хлопчик, забрати від матері цю дитину. А в Данії така система, що тут немає дитячих будинків, тут одразу віддають в іншу родину. І цього хлопчика одразу віддали в іншу родину, спочатку, ну, в якусь тимчасову родину, ну, коли одразу треба терміново кудись віддати, то віддають якусь родину, де він там буде тимчасово, а потім йому знайшли вже постійну родину. І от зараз він вже декілька місяців живе в родині, ну, за словами цієї жінки, там пара похилого віку, тобто вони цьому хлопчику за віком як дідусь та бабуся. І в цій родині ще є також ще дівчинка, трохи старша, теж яку вилучили з якоїсь родини. І ось так вони живуть. І за рішенням там якихось органів вона має право з ним бачитися і зідзвонюватися лише два рази на тиждень. Звісно, вона приїздить ці два рази додому до цих людей, спілкується зі своєю дитиною. Вона каже, що ці люди, вони позитивно налаштовані і до неї, і до її сина. Вони максимально роблять все, щоб було комфортно їй і хлопчику. Але ви ж самі розумієте, що як би не було добре цій дитині у цій родині, в чужій, у цих чужих людей, це все одно чужі люди, і будь-яка дитина хоче жити зі своєю мамою. Хлопчик не скаржиться ні на що, але він кожного разу каже, що мама, я тебе люблю, я хочу до тебе. Звісно, як будь-яка дитина. І я щиро вірю цій жінці, що вона бажає добра своїй дитині, що вона дійсно цього хлопчика любить. Я відчула весь біль в її голосі, коли вона розповідала мені цю історію. Повернемося до того, що до її стану. Я спитала, чи допомогли їй, власне, робітники комуни впоратися з її психоемоційним станом. Вона сказала, що саме робітники комуни ні, оскільки, ну, вона багато разів казала, що вона не може жити у гуртожитку, що, щоб її кудись переселили, але вони нічого не робили. І вона змушена була сама, їй вже допомогла там інша людина взагалі, він не робітник комуни, якийсь інший данець, чи просто чоловік, який допоміг їй зняти за свої власні кошти житло, і вона зараз знімає квартиру, і цей чоловік, власне, і допоміг їй піти до лікаря. Власне, я в неї спитала, чи була вона у лікаря, бо тут система, якщо, ну, якісь в тебе психологічні проблеми, то все одно треба йти до сімейного лікаря і розповідати це, і тоді сімейний лікар направляє до психіатра. Я спитала, чому вона цього не зробила раніше. Вона сказала, що вона не знала цього, їй ніхто про це не розповів. Просто вона знала, що так влаштована ця система. А власне, цей місцевий данець, він їй розповів і допоміг їй піти до лікаря. Власне, лікар призначив їй антидепресанти, вона почала їх приймати, і їй стало краще. Власне, зараз стан цієї жінки краще, але дитина все одно, все одно живе не з нею. Власне, про що ця історія? Які висновки ви маєте зробити і чому ця жінка захотіла розказати цю історію мені, щоб я її потім розказала публічно? Вона сказала, щоб я попередила всіх людей, які збираються їхати з дітьми, щоб вони розуміли, що будь-яка інформація може використана бути проти вас і вашої родини. Наприклад, як оцей хлопчик просто сказав, що його побила мама, і це мало такі наслідки. І те, що ця жінка сказала, що в неї проблеми з психікою, мені потрібна допомога. В цій ситуації сталося так, не у всіх людей, не у всіх батьків забирають дітей, якщо вони зверталися до психіатра і почали приймати антидепресанти. Просто в цій ситуації спрацював людський фактор. Я хочу сказати, що в Данії, в принципі, все залежить від конкретних людей. Да? Якщо хочуть ці конкретні робітники комуни вам допомогти, вони допоможуть. Всі люди різні, як і в інших країнах. Наприклад, в тій комуні, де я знаходжуся, мені, я стикалася тільки з позитивними людьми, які йшли мені на зустріч і допомагали, дійсно, вони щиро мені співчували і допомагали. Ну, мені пощастило, мені зустрілися такі люди на, на моєму шляху. Цій жінці не пощастило, в неї трохи інша ситуація, вона живе в іншому місті, але це може статися в будь-якій країні. Я не можу сказати, що це там вся Данія така, ні. Так сталося у цьому випадку. Це ще історія ще про те, що я хотіла просто пояснити всім, чому данці, от робітники комуни, не прийняли міри, да, чому вони одразу їй не допомогли, не підказали піти до лікаря. Ну, особисто, на мою думку, це могло статися через те, через різність менталітетів. Тому що життя в Данії і життя в Україні, воно дуже різне. Данія – це дуже спокійна країна, де стабільна країна, це стабільна економіка, стабільне життя. І тут немає таких величезних стресів, які є в Україні. Ну, відомий факт, що люди в Україні, ну, вони більш нервові, чим люди у скандинавських країнах, да? Бо тут життя більш високого рівня і якості. І в них немає таких сусідів, які на них нападають, в них давно не було війн ніяких. Тобто в них нормальні стосунки з сусідами, ніяких немає тут катаклізмів, і тому вони не знають, що таке такі стреси, які знаємо ми, українці. І тому вони, можливо, не придали великого значення цьому. Ну і, а може, якась халатність. Ну, факт залишається фактом, що жінка потребувала допомоги, але вони її не почули.
Тому, якщо ви збираєтеся їхати в Данію, ви маєте розуміти, що Данія, як і будь-яка інша країна, чужа країна, вона не буде там життя легким. Да? Ви можете там відчувати великий стрес, як ця жінка, і можуть статися з вами такі події, які можуть вас шокувати. Тому ви маєте бути до цього готовими, ви маєте бути морально сильними, ви маєте подбати про себе в першу чергу, тому що якщо ви будете надіятися на інших, то інші люди можуть вам не допомогти. І може статися так, як от сталося у випадку цієї жінки. Хочу вже наприкінці сказати, що я щиро вірю, що ця жінка любить свого сина, тому що наша розмова закінчилася тим, що я в неї спитала, а які ваші плани? А, ще додам, що я спитала в неї, що в них з житлом з Маріуполя, вона сказала, що в них була там трикімнатна квартира, і вона повністю зруйнована. Тобто в них немає ні житла, нікуди їм повернутися, ані родичів. Ну, тобто, отака ситуація. І коли я спитала, які в неї плани, чи хоче вона залишитися в Данії, чи повернутися в Україну, вона сказала, що я хочу лише одного, щоб мій син був щасливим. Якщо він буде щасливим в цій країні і в цій родині, я прийму це. Головне, щоб була щаслива моя дитина. І я вірю їй. Я бажаю усім батькам, щоб вони були разом із своїми дітьми. Бережіть себе і будьте щасливими.